Чи правда, що маленькі цифрові мильнички вже давно вимерли? Чи правда, що їх замінили телефони? Друзі, ви на каналі CeFilm, мене звати Дмитро, і сьогодні буде огляд на дуже цікаву і неоднозначну камеру від компанії Panasonic Lumix TZ99. Це сучасний представник мильничок. Дуже цікава камера, точно неоднозначна, але мені про неї хочеться вам розповісти і показати, що вона вміє. Але перед початком ролику попрошу вас поставити вподобайки, підписатися на мій канал і, якщо дозволяє гаманець, стати спонсором або просто підтримати одноразовим донатом. Буду за це дуже вдячний. Ну і давайте нарешті дивитися, що ця крихітка вміє. На початку хочу розповісти, з чого ж взагалі зародилась, знаєте, така цікавість до таких мильничок. Не так давно я почав знімати на старі мильнички початку 2000-х років, в яких встановлені в більшості випадків ще CCD-сенсори, які дають дійсно, знаєте, такий цікавий, трішки плівковий колір. І сам форм-фактор мені камер цих сподобався, тому що вони дійсно компактні, вони легенькі, вони дешеві, їх на OLX можна знайти за копійки. Але мені все ж таки було цікаво, чи живий цей сегмент зараз. А через те, що ті камери дійсно були компактні і вони, знаєте, були до того часу, поки телефони вміли нормально знімати. На даний період ви самі розумієте, що телефони вже можуть дуже класно знімати, але формат таких цифрових мильничок ще, на здивування, живий. І Lumix TZ99 є одним з найкращих і найцікавіших представником таких камер. Тепер хочу почати з моїх перших вражень, коли я отримав Lumix TZ99. Чесно, я був здивований, тому що коли я тільки отримав цю камеру, камера по першим відчуттям була дуже крута і дійсно вона відчувається як дорога, така надійна річ. Вона дуже класно зібрана. Дійсно, вона зібрана еталонно і вона виконана майже, майже повністю з металу. Тут є також пластикові елементи, але при її габаритах, габарити в неї дуже маленькі, можна порівняти приблизно з iPhone 12 mini, по товщині iPhone, звичайно ж, менше. При цьому вага цієї камери невелика, 320 грамів. Для такої камери це прям прикольно. Інколи об'єктиви бувають набагато тяжче, а це повноцінна камера. Що мене ще зацікавило саме в цій камері? Її органи управління так, як вона може управлятися на відміну від смартфона. Адже ви розумієте, що смартфоном ми управляємо за допомогою сенсорного дисплею, але для більш професійної роботи все ж таки крутіше, коли органи управління розположені на самій камері, і ви швидко зможете змінити будь-які налаштування ISO, витримку, не знаю, там апертуру діафрагми і так далі. І саме в таких камерах таких органів управління не так уже і мало. Що ж тут у нас по фотоможливостям? У нас тут встановлений 20-мегапіксельний сенсор розміром 1/2.3. Цей сенсор, повторюсь, дуже маленький, в 4 рази менший за дюймовий. При цьому ця камера вміє записувати і RAW фотографії, і в неї є вбудовані, так сказати собі, пресети. Це не такі пресети, як в Panasonic S9, що ти можеш накрутити свій колір. Ні, тут є такий пул пресетів, з яких ти можеш вибрати. Тут є чорно-білі пресети, сепія, тому подібні, але, на жаль, самостійно налаштувати ти їх не можеш. При тому ще зазначу, що в цієї камери дуже маленький піксель.
І якщо порівнювати пікселі, наприклад, Canon R6 Mark I, там теж 20 мегапікселів, і порівняти тут 20 мегапікселів, це зовсім різні пікселі. Тому що в Canon R6 першого покоління там буде дуже крута деталізація навіть на 20 мегапікселях. Але в цій фотокамері деталізація буде приблизно як на сучасних Android-смартфонах. І тепер нарешті переходимо до прикладів фото. Для вас підготував як приклади зі звичайним кольором з камери, і також фотографії, які я обробив і наклав на них свій особистий пресет. Тому поїхали. Ну що, друзі, підведу підсумки по фотоможливостям TZ99. Взагалі, чесно кажучи, мене ця камера трошки розчарувала саме через розмір пікселю. Тут немає супервеличезного динамічного діапазону. І основним недоліком цієї камери є те, що вона дуже погано працює під час підвищення ISO. Практично з ISO 200 вже у нас починається шум, зерно і деградація по кольору. Якщо ми підвищуємо ISO там за 1000, там картинка просто сипеться і ви не зможете витягнути з неї гарний результат. Ця камера все ж таки видає гарний результат саме під час суперідеальних умов, я так би сказав. І ще в нас є але через те, що тут у нас величезний розбіг фокусних відстанів, ці фокусні відстані не дають однакову якість на всіх фокусних відстанях.
Тобто найкраща якість зображення буде саме на 24 мм. Якщо ми зазумимось на 720 мм, то якість зображення буде не така гарна, як на 24 мм. Але все ж таки хочу сказати, що ця камера, вона не така однозначна, як я думав спочатку. Ця камера, вона для людей, які шукають компактну камеру саме в подорож, в яких є любов не до смартфона, а саме до старих мильничок. Але вони хочуть таку мильничку в сучасному корпусі з сучасним управлінням. Ця камера прекрасно підійде для якихось подружніх пар такого вже віку за 50, які їздять по Італії, які їздять по Швейцарії, знімають якісь гарні пейзажі, хочуть зазумитись далеко. Ось це для них прекрасний варіант. І так само тест стабілізації під час ходьби звичайним кроком. Тут матричної стабілізації немає, на жаль, але оптична плюс електронна є. Як ніяк стабілізує. Так, ну а це буде перевірка зйомки відео, стабілізації, і одразу хочеться послухати, який буде звук. Я скажу так, 28 мм малувато для блогу, а саме така фокусна відстань під час знімання відео. Але в нас є оптична та електронна стабілізація. І зараз умови доволі таки складні, і цікаво, як тут відпрацює камера. О, наскільки швидко вона адаптується. Дуже повільно. Тут уже нормально, більш-менш. Але я можу сказати, що по відеоможливостям ця камера зірок не хватає.
І що ж у нас тут є по відеоможливостям, друзі, ви запитаєте? Якщо порівняти якість зображення айфону, не знаю, навіть 12 міні, таке як в мене, із цією камерою, то iPhone знімає стабільніше, знімає краще. І зображення виглядає набагато краще. При тому стабілізація на iPhone буде набагато краще. Все ж таки в цій камері немає матричного стабілізатора. Тут тільки оптичний плюс електронний. Цього не вистачає. Цього вистачає, в принципі, для фото, але для відео цього точно не вистачає. І ще хочу зазначити те, що ця камера дуже довго підстраює експозицію. Якщо ви йдете і знімаєте навіть в пріоритеті діафрагми, вийшли на сонячну погоду, не знаю, там на сонячний відблиск, то камера буде довго переналаштовуватися. І це, як на мене, теж мінус. Ще я хочу зазначити, що я помітив таке, що камера супер класно відпрацьовує теж на початковій фокусній відстані 24 мм. Все швидко відпрацьовує, відслідковує. Але якщо ви починаєте зумитись на 720 мм, ось там є порог, я не знаю, приблизно там 680 мм, коли збивається фокус. І потім він дуже довго починає фокусуватися. Я не знаю, в чому це проблема, але така проблема є. Я сподіваюся, що прошивка якоюсь це Пофіксять. Якщо ви виставляєте 4К 30 кадрів, у нас з'являється все ж таки вже невеличкий кроп. А саме 24 мм фокусної відстані в нас перетворюється на 35. Якщо ви виставляєте частоту кадрів 24 або 25 кадрів на секунду, то фокусна відстань у нас становиться 28 мм. Це теж уже вузькувато для блогу, для знімання самого себе. Ну що, шановне панство, давайте підведемо підсумки з приводу Lumix TZ99. Чесно кажучи, вона спершу мене дуже здивувала і, можна сказати, вона мені сподобалася, буду чесним. Тому що це дійсно класно зібрана камера, вона приємно тактильна, приємно ергономічна, але вона точно не однозначна. Все ж таки розмір сенсору має величезне значення. І розмір сенсору тут дуже маленький, він такий самий, як на сучасних смартфонах. І саме якість сучасних смартфонів ця камера може вам видати. По фотоможливостям тут є класні фішки в виді 30-кратного зуму, але це теж фішка, якою ви награєтесь і потім не будете гратися. Що стосується відеоможливостей, то відеоможливості такі собі, я скажу чесно. Стабілізації зображення тут не вистачає. Хотілося б бачити тут матричний стабілізатор, але його тут немає. І немає плоских профілів зображення. При цьому ця камера вміє знімати непогане 4К відео із 30-кратним зумом. Воно виглядає дуже непогано, тому що ви можете зазумитись і зняти якийсь дальній об'єкт. Але знову ж повторюсь, що по стабільності зображення, наприклад, iPhone 16 або 15 дасть вам краще зображення. Ви просто достаєте iPhone і знімаєте. Все ж таки, ця камера, можна сказати, для ідеальних умов використання, для гарної погоди, коли у вас багато світла. Якщо у вас світла в кадрі мало, ця камера починає сипатись і якість зображення починає страждати. Ось така от маленька крихітка. Скажу чесно, вона мені сподобалась, але великого сенсу я в ній не бачу. Її практично повністю зараз заміняють сучасні смартфони. І якщо б у мене був вибір, що мені обрати за $500, старий якийсь iPhone по типу там 13 Pro або цю камеру, я все ж таки обрав би iPhone 13 Pro, тому що по якості зображення iPhone навіть буде чимось кращий. Ну а цьому все, друзі. З вами був Дмитро, канал CeFilm. Не забувайте підписуватись на мій канал, пишіть в коментарях взагалі, як вам такий форм-фактор камер, чи вартують вони своїх грошей, як вам Lumix TZ99, як вам фотоприклади. Мені цікаво з вами подискутувати. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і по змогі підтримувати мій канал. Ваша підтримка для мене дуже важлива і вона мене просто надихає.